Привіт, я вчитель Андрій, і це моє тридцять восьме відео про систему у вивченні англійської мови. Чому це важливо? Тому що коли ви займаєтесь без системи, тобто по якимось роздрукованим матеріалам або по якимось уривкам якихось текстів, по фільмам, як дехто рекомендує, по пісням, по якимось, то у вас взагалі не, з, ну, не збереться весь той матеріал докупи. У вас будуть якісь окремі слова, які ви будете знати, якась окрема граматика, але ви не будете розуміти, що з чого виходить, яка взагалі система, що іде за чим і яка у цьому логіка. Тому що всі е, класні підручники від видатних університетів, таких як Оксфорд, Кембридж, е, побудовані по системі від легкого до складного. І це стосується всього – граматики, лексики, аудіювання, читання. Тобто спочатку у підручнику все має бути дуже легко для вас. Ну, не дуже легко для вас, а легше, а потім буде складніше. І тому, що ви ростете, будете зростати разом із підручником, тобто ваші знання будуть покращуватись постійно, і підручник теж буде ставати складнішим. І тому десь вам приблизно буде однаково важко весь час протягом вашого всього навчання. Якщо ж ви вживаєте якийсь роздрукований матеріал, наприклад, ви вирішили зекономити на підручнику і вирішили, що вчитель вам буде присилати якісь файли на кожен урок з якихось невідомих джерел, які не, не враховують всіх нюансів навчання, то знання у вас теж будуть такі уривками, і ви дуже швидко, ну, зрозумієте, що щось ви багато чого або пропускаєте, або не розумієте, що у вас є якісь пробіли, що ви зустрічаєте постійно якісь слова невідомі або дуже важкі вирази, або якусь граматику, яку ви ніколи не бачили, не вчили, але чомусь вона вам зустрічається. Тому я рекомендую не економити на підручниках, тим більше, що навіть оригінал коштує як два-три уроки, урока, і ви можете придбати його, тому що вам треба цей підручник як мінімум на півроку, а може й на рік, а може й на більше, дивлячись по тому, як ви будете, в якому темпі, скільки разів на тиждень.
І, до речі, про темп. Це теж входить в систему, тому що якщо у вас збитий темп, якщо ви один раз там раз на тиждень, один тиждень, другий раз два, потім ні разу, то теж системного якби підходу у вас не вийде. Ви будете, то у вас начебто пішло-пішло все, то ви знову все позабували. Ви маєте тримати баланс між уроками і відпочинком постійно, приблизно однаковий, щоб вам не було дуже важко, щоб вам не було дуже легко, тобто, щоб ви були постійно нагружені. І коли у вас все буде якби збалансовано, все буде в системі, то ви досягнете вашого результату набагато швидше. Це все на сьогодні. З вами був Вчитель Андрій. Пишіть ваші питання, ставте лайки, підписуйтесь. Я багато чого розповідаю про вивчення англійської. До побачення.